It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell, і сьогодні будемо оглядати таку цікаву програмку, яка називається MCreator. Ця програмка — це ModMaker до гри Minecraft. Ось так вона виглядає і досить таки швидко грузиться. Вас завжди буде перекидувати на цей сайт, коли ви скачаєте MCreator. Далі ви можете вибрати версію, яка вам найбільше по душі. Ось тут є всі версії, бо це офіційний сайт. Тут ми можемо бачити мод тижню. Далі тут ми можемо скачати мод з цього сайту або загрузити свій. Тут можна створювати від блоку до клавіш керування. Так. Тобто до команди на клавіші. Далі тут Workspace можна імпортувати оці MCreatorські файли. Далі ресурси. Тут можна текстурки імпортувати або самому створити. Далі тут можна додати звук свій, або знову ж таки коров'ячий, або який вже є в Майнкрафті. Далі тут можна зображення рецепту встановити. І тут зразу є рекомпіляція, щоб перевірити, чи мод буде гарно працювати, перш ніж запустити тут клієнт. І так, тут можна запускати клієнт. Так. Ну, це щось типу, знаєте, як верстак, стіл зачарування, отакий. Отаке зображення рецепту. Далі можна до Майнкрафту експортувати цей мод зразу, або експортувати в папку Mods через jar або zip. Тут у нас буде показувати, яка версія MCreator, а тут можна поділитися цією новиною в соціальній мережі. І це все, що я вам хотів сказати. Гайди по цій програмі також будуть виходити, і вони вийдуть, я вже думаю, сьогодні. Ну що ж, з вами був Ukrainians Chanell. Не забуваємо про підписки та лайки. Дякую за перегляд. Всім па-па!